Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. І в нас сьогодні, якщо я не помиляюсь, останній день зими, зараз я точно подивлюся, зараз я точно подивлюся, так, двадцять восьме сьогодні. І ми дивимося останній день зими цього року. Вірніше, цього року, ну, скажімо так, кінець зими. Бо зима, вона прийде вже в грудні знову. Вибираємо свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І які підказочки будуть від Таро. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, така ситуація, що ви ніби підвішані. А вас ніби хтось або щось стримує добратися до якихось скарбів. Бути щасливим, наприклад, бути багатим, наприклад, бути коханим, наприклад. Щось вас тормозить. Оце щось може бути інша людина. Навіть можете бути і ви. Ось якось так. Тому подивіться, що саме вас тормозить перед вашим успіхом. Це, до речі, дуже важливо. Інколи, ну, таке зачасту буває. От, наприклад, у жінок, так? У чоловіків, жінок, це може бути їхня сім'я тягне їх назад. Тобто ваша сім'я не на ваших вібраціях, мають не ті самі цінності, як і ви. Вони вас не розуміють і тому тягнуть вас назад. От подивіться цю ситуацію, що тягне вас назад, що заважає вам іти вперед, бути щасливою, бути вільною, бути розумною, бути коханою і тому подібне. Карта номер два. Розбите серце. А ви знаєте, я завжди дивлюсь цю карту, або якісь три проблеми у вас, які зійдуться прямо сьогодні. Це може бути якась новина. Це може бути просто, знаєте, зрада вас сьогодні, наприклад, дуже, ну, як би це сказати, вибиє, виб'є вас з колії. Ця карта говорить про те, що ви нехтували якимись попередженнями, не звертали увагу на вашу е, язикату сусідку, яка вам уже давно розказала, що ваш чоловік ходить наліво. Це все наприклад. А, можливо, на роботі вас сьогодні звільнили, а ви нехтували а, тими знаками, які вам давали колеги. Казали, що от у нас іде скорочення, скорочують тих, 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 а ви понадіялись, що ні. І ось, в принципі, ця карта, вона говорить, що цю карту оминути, ну, неможливо її оминути. Єдине, що можна зменшити біль, а я вже знала, ви вже, як би це сказати, а я це відчувала. Розумієте, якось так. Цю карту треба пережити, Перепочити, набратися сил, можливо, виплакатись і йти далі. І боротися далі за своє життя, за своє кохання, за, за, за що ви вважаєте, що у вас десь щось не так пішло. Ось не просто так тут метелики, тут повинна трансформація. Відпустіть цю ситуацію, переживіть її. Бо це, знаєте, може бути просто хтось вас образив по цій карті. Ось якось так. Карта номер три. Велика швидкість. Велика швидкість в інформаційному просторі. Швидко хтось може приїхати. Якесь ваше оточення може вам щось запропонувати. Це може бути навіть пропозиція руки серця. Це може бути одночасно і руки, і серця, і нової роботи, і переїзд квартира. Ось тут якось, знаєте, одночасно ніби все якось збіглося. Якийсь збіг обставин може бути просто. Можливо, це все не в один день, а було от вчора, сьогодні, позавчора, завтра може буде. Розумієте, якось отак, що все на, накопичиться і взлетить прямо сьогодні. Ця карта швидких дій, тобто вам потрібно буде сьогодні швидко реагувати, відбиватися, як пінг-понг м'ячиком, кожному встигнути дати відповідь, знати свою відповідь. Ось якось так. Але карта дійсно швидкісна, можливо, що вам прийдеться сьогодні десь помотатися, від вас буде требуватися величезна увага з усіх сторін. Тобто, це, як знаєте, коли мама і навколо багато дітей, і кожний хоче, щоб мама приласкала першого. Ось якось так. А спробуйте, спробуйте. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Всього вам найкращого. Все буде Україна!